Наші вітання всім! З вами сьогодні знову працює ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. І сьогодні на нашому відеоуроці з математики в другому класі ми будемо визначати назви компонентів та результатів дій множення і ділення. Наш мелодійний дзвінок завжди кличе на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Діти, запишіть числа в порядку спадання, які ви зараз бачите на екрані п'ятнадцять, дев'ять, чотирнадцять і один. Що означає в порядку спадання? Це означає від найбільшого до найменшого. Перевіряємо. Отже, п'ятнадцять, чотирнадцять, дев'ять та один. Працюємо та рухаємось далі. Діти, давайте з вами потренуємося читати вирази, як на попередніх заняттях. І так, до тридцяти восьми додати шістнадцять одержимо п'ятдесят чотири. Або ж можна читати так. тридцять вісім плюс шістнадцять дорівнює п'ятдесят чотири. Ну і третій спосіб. Сума чисел тридцять вісім і шістнадцять дорівнює п'ятдесят чотири. Далі, до тридцяти семи додати тридцять сім, одержимо сімдесят чотири. тридцять сім плюс тридцять сім дорівнює сімдесят чотири. Або ж можна читати так. Сума чисел тридцять сім і тридцять сім дорівнює сімдесят чотири. Давайте зачитаємо вирази на множення. По шість взяти скільки? вісім разів. Що одержимо? Одержимо сорок вісім. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Або ж читаємо третім способом. Добуток чисел шість і вісім дорівнює сорок вісім. Закріплюємо. По тридцять шість взяти два рази, одержимо сімдесят два. тридцять шість помножити на два дорівнює сімдесят два. Добуток чисел тридцять шість і два дорівнює сімдесят два. Запам'ятайте, діти, правило. При додаванні або множенні числа, з яким виконують арифметичну дію, називають однаково доданки або множники, але вказується тільки їхній порядок, наприклад, перший доданок або другий доданок, і перший множник, другий множник. Ще один спосіб читання рівності на множення. Перший доданок, другий доданок, значення добутку. Давайте закріпимо. Ми бачимо ліворуч вираз, а праворуч, як він читається. Зачитуємо. Перший множник шість, другий множник сім, значення добутку сорок два. Перший множник дванадцять, другий множник шість, значення добутку сімдесят два. Перший доданок сорок п'ять, другий доданок тринадцять, значення суми п'ятдесят вісім. Далі зачитайте самостійно.
Давайте з вами трішечки розімнемося.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-та, намотай та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую, діти, за старання. А тепер давайте з вами разом зачитаємо і запам'ятаємо, як читаються компоненти при відніманні та діленні. Щось пригадаємо, а щось закріпимо. І так, ми бачимо зменшуване, від'ємник, значення різниці. Або ж зменшуване, від'ємник, різниця, читаються числа при відніманні. Як же ми читаємо та називаємо при діленні? Ділене, дільник, значення частки. Ділене, дільник, частка. Запам'ятайте і використовуйте ці правила. Дивимося далі. При відніманні або діленні числа, з якими виконують арифметичну дію, називаються за характером дії більше число, яке зменшується або яке ділиться, і зменшуване, а число, яке віднімають – від'ємник. Або ж число, яке ділиться, ділене, на яке ділять та дільник. Запам'ятовуйте також. Ще один спосіб читання рівності на ділення – ділене, дільник, значення частки.
Закріпимо, діти, та зачитаємо, як називаються числа, компоненти, так, і при діленні та відніманні і множенні. І так, ділене шістдесят чотири, дільник вісім, значення частки вісім. Читаємо далі. Ділене тридцять шість, дільник дев'ять, значення частки чотири. Ділене шістдесят чотири, дільник вісім, значення частки вісім. Зменшуване дванадцять, від'ємник чотири, значення різниці вісім. Ділене тридцять вісім, дільник дев'ятнадцять, значення частки два. Перший множник вісім, другий множник вісім, значення добутку тридцять два. Закріпіть та запам'ятовуйте. Давайте з вами, діти, спробуємо зіставити задачі та спробуємо їх усно розв'язати. Читаємо умову першої задачі. У Марічки кілька купюр – дві гривні, п'ять гривень, десять гривень. Скільки всього грошей у Марічки, як нам дізнатися? Ми повинні додати два, додати п'ять та додати десять. Далі, друга задача. У Марічки три купюри по п'ять гривень. Скільки всього грошей у Марічки? А як розв'язати таку задачу? Розв'язувати, діти, її можна двома способами. Ми можемо п'ять помножити на три, дорівнює п'ятнадцять. Або п'ять додати п'ять додати п'ять теж дорівнює п'ятнадцять. Або ж, якщо нам буде потрібно, ми можемо розв'язати цю задачу виразом ось таким на додавання. Закріплюємо, діти, як правильно читати вирази на різні дії. Віднімання. І так, ми бачимо, і давайте зачитаємо за зразком. Від п'ятдесяти семи відняти сорок дев'ять одержимо вісім. п'ятдесят сім мінус сорок дев'ять дорівнює вісім. Або ж різниця чисел п'ятдесят сім і сорок дев'ять дорівнює вісім. Давайте закріпимо на додавання. Дивимось на вираз та зачитуємо його за зразком, шаблоном. Вставляємо числа в пусті клітинки. До двадцяти шести додати тридцять п'ять одержимо шістдесят один. Далі двадцять шість плюс тридцять п'ять дорівнює шістдесят один. Сума чисел двадцять шість і тридцять п'ять дорівнює шістдесят один. Давайте далі закріплювати та дивитися. Мно... Додавання і множення. сім додати п'ять дорівнює дванадцять. Як ми можемо читати? До семи додати п'ять, сім плюс п'ять або ж сума чисел сім і п'ять. Як ми читаємо при множенні? Якщо сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. По сім взяти п'ять разів. сім помножити на п'ять. Добуток чисел сім і п'ять.
Далі віднімання та ділення. Від сорока двох відняти шість, сорок два мінус шість. Різниця чисел сорок два і шість. При діленні у сорок два вміщується шість разів. сорок два поділити на шість, частка чисел сорок два і шість. Далі, діти, зачитуємо та закріплюємо, як називаються числа при множенні та діленні. Опрацюйте даний слайд самостійно. Давайте з вами спробуємо розв'язати наступну задачу. І так, у Олега сімдесят гривень купюрами по десять гривень. Скільки купюр в Олега? Ось, діти, ви бачите купюр Олега. Як визначити, скільки в нього купюр, скільки в нього цих десяток? Ми повинні, діти, всю суму сімдесят поділити на, на, на купюри, по яких взято сімдесят, на десять. І ми дізнаємося, що в нього сім купюр. Або ж це можна від сімдесяти віднімати десять стільки разів, поки не отримаємо нуль. І в нас теж вийде сім. Але, як ви бачите, вираз на віднімання внизу дуже довгий. Тому ми і для зручності замінюємо, діти, далі віднімання діленням. На цьому наш відеоурок добігає кінця. Ми дякуємо вам за старання і до зустрічі на наступних уроках.